Щоб приготувати ідеальний гарячий шоколад, потрібно взяти як можна більше шоколаду. Так, я впевнена, що він вийде просто чудовим. Ммм, як же він апетитно стікає. Ммм, так, я мала рацію. Шоколад відмінний. О, ні, я впустила черпак. Як же його дістати? Да уж, це не так просто, як здається. Ой, а що відбувається? Шоколад мене затягує. Допоможіть, рятуйте. Я не можу вибратися звідси. Хто-небудь на допомогу. Зараз, зараз, Ені, я тебе витягну. Ой. Ласкаво просимо до нового челенджу. Погнали дивитись. Моніка, вперед. Окей. Ого, мені дістались кавунчики. А у тебе що? О, ні. Це що, живі гусениці? Мамочки, я зовсім не хочу їх їсти. Ох, мені навіть чіпати їх страшно. Не можу. Не бійся, я якраз маю ложку. Тримай. Дякую, звичайно, але я думала, що не стану їх їсти зовсім. А тепер доведеться ковтати цілу купу. Це виглядає огидно. Добре, що є шоколадний фонтан. Щоправда, він ситуацію не виправить. Бє, на них навіть дивитись огидно, не те, що жувати. Який жах! Не вірю, що я це проковтнула. Давай, Моніка, тепер ти. Добре. Я ще ніколи не їла кавуни в шоколаді, і мені цікаво, наскільки це смачно. Скоріше б спробувати. Виглядає дуже класно. Ого, це так соковито та солодко. Мені дуже подобається. Ех, щастить же тобі. Це точно. Я тепер з'їм одразу два шматочка. Це буде вдвічі смачніше.
Cool.
Моніка, а може ти поділишся зі мною одним? Ти про цей кавун? Ага, ам, купилась. Пробач, але я не маю наміру ділитись і хочу з'їсти все сама.
Oh, man!
Здорово, я тебе розіграла. Не хвилюйся, голодною ти не залишишся. У тебе ще ціла миска гусениць. О, ні, а я тільки про них забула. Треба швидше залити їх шоколадом. Хоча навіть у шоколаді вони виглядають бридко. Як же вони мерзенно ворушаться. Будь ласка, хто-небудь розбудіть мене і скажіть, що це лише сон. Ен, це не сон, але мені тебе дуже шкода. Повірити не можу, що я це роблю. Будь ласка, нехай це швидше закінчиться. Все, я більше не можу на це дивитись. Бррр.
А можна я буду перша? Давай. Вау, яка краса! Дивись, Яна, у мене мармеладні очі. Ого, це дуже кумедно. Очі були мармеладними, а стали шоколадними. Я впевнена, що так буде навіть смачніше. Особливо, якщо запити цими коктейлями, котрі знаходяться в шприцах. Ммм, мармеладні очі в шоколаді – це супер. А тепер змішаємо два коктейлі прямо у мене в роті. Отак, яка ж смакота!
Nice.
Це був неймовірно смачний десерт. Я в захваті. О, у мене лишився ще один. Ена, що в тебе? Давай, відкривай. Ну-ка, подивимось. Це льодяник з гострим перцем? Серйозно? Ой, мамочки.
P U.
Вперед, Ені, сміливіше. Я, звичайно, люблю льодяники та шоколад. Але ось гострий перець мені зовсім куштувати не хочеться. Ну, добре, була не була. Ммм, а якщо просто облизувати, то виявляється, це дуже смачно. Отак, смакота. Зупинитись неможливо. Ага, згодна. Ммм. Ой, я так захопилась, що зовсім забула про гострий перець. Мамочки, тільки не це. У мене всередині все горить. Сос, здається, вибухає. Ой-ой, так, Ені, спокійно, я тебе врятую. Будь-яку пожежу можна загасити водою, але тобі пощастило, бо в цьому випадку буде шоколад. О, так, велике дякую. Мені стало набагато легше. Супер. Чудово, ми молодці, можна йти далі. Давай скинемось, хто перший. Суєфа. Я перемогла. Ура! Ого, мені дістались роли. Круто. А тобі що? Упевнена, мені також пощастить. О, ні, це ціла миска живих тарганів. Ну і прикол. Ну і що, поки ти приходиш до тями, я спробую свої роли з шоколадом. Так, поєднання незвичайне, але я впевнена, що це буде круто. Ой, яка гидота! Виявляється, я помилилась. Це зовсім не смачно. Буває. Так, буває. Проте в мене з'явилась ідея, як швидко з ними покінчити. Можна зробити один великий рол на паличці і полити його шоколадом. Ох, здається, це виглядає дуже апетитно. Шкода, я знаю, що це зовсім не смачно. Добре, треба швидше з цим покінчити. Ой-ой, ну й гидота. Головне не зосереджуватись на смаку. Залишилось зовсім трохи.
Ох, бідолашна. Так чи інакше я впоралась, а ти можеш взяти мої палички, щоб було зручніше їсти тарганів. Бія, у мене по всьому тілу біжать мурахи від одного вигляду цих комах. Сподіваюсь, вони не кусаються. Мамочки, зблизька вони ще страшніші. Якби я хотіла, щоб це був страшний сон. Але ні, мені й правда доведеться це з'їсти. Ой, не можу. Мені здається, що зараз мене вирве. Ага, і мене за компанію. Спробуй налити шоколад прямо в миску. Думаєш, від цього вони стануть смачнішими? Я в цьому дуже сумніваюсь. Але я зроблю, як ти пропонуєш, бо я не хочу розтягувати цю муку. Ох, яке жахливе видовище. Гаразд, треба уявити, що це щось смачне. Наприклад, мармелад чи хрумкі чіпси. Але це не допомагає. Ох, бідолашна Моніка, я б точно не змогла це з'їсти. Можна я перша? Дякую. Мені дістався авокадо. Я їх не люблю. А в мене горщик із землею? Боже, це взагалі їстівне? Я ще ніколи не куштувала сиру землю. Ой, і правильно робила. Біє, це огидно. Залишилась надія лише на шоколад. Хоча, чесно кажучи, я сумніваюся, що він покращить ситуацію. Ну що ж, спробую. Жах! Ні, проковтнути це неможливо. Моніка, давай краще ти. Я чудова. Поки ти їла землю, у мене з'явилась чудова думка. Я перетворю авокадо на розкішний десерт. Розріжу навпіл, витягну кісточку і наповню його шоколадом. Ммм, здається, виглядає дуже апетитно. О, а їсти зручніше за все буде ложкою. Ну що ж, спробуємо. Так, щось я вже сумніваюся у своїй задумці. Ні, ніякого розкішного десерта не вийшло. Буває. Мій план провалився. Це виявилось зовсім несмачно. Хоча постривайте, а що, якщо використовувати порожню шкірку замість чашечки і налити в неї шоколад? Круто! Так я зможу випити цілу купу шоколаду. Ммм, ось це дійсно здорово. Ну от, у мене залишилась ще одна половинка авокадо. Ен, а ти давай, не лінуйся, їж. І навіщо ти мені про це нагадала? Добре, я спробую зробити коктейль. Раптом у мене вийде смачно. Виглядає це, звісно, так собі. Ну, гаразд, спробую.
Ой, який жах! Мене зараз знудить. О, Моніка, у мене з'явилась ідея. А можна я візьму твою кісточку? Кісточку? Звісно, тримай. Велике дякую. Дуже цікаво, що вийде, якщо викопати ямку, покласти кісточку та полити все шоколадом. Ось так. А тепер лишається зачекати. Вау, нічого собі! Дивись, Моніка, у нас виросло шоколадне авокадо. Ось це так. Пахне круто, а на смак ще краще. Клас! Хочеш спробувати? Звичайно. Зараз. Пригощайся. Вау, спасибі. Давай відкриємо разом. Ура! У мене яблука. А в мене мерзенна цибуля. Як шкода, що мені так не пощастило. Ох, здається, нічого не вдієш, і мені доведеться спробувати. Але для початку занурю його як слід в шоколадний фонтан. Виглядає вже краще, але пахне все таки жахливо. Бє, ну яка ж це гидота? Мерзенно, ще й очі сльозяться. Ох, бідолашна. Ну от і все, я це зробила. Ой, ні, у мене ще цілих дві цибулини. За що? Натомість, щоб дивитися, як Ен мучиться, краще я спробую свої яблучка. Упевнена, що в шоколаді вони будуть просто неймовірними. А ще до мене прийшла класна ідея. Я прикрашу своє шоколадне яблучко шоколадною посипкою. Ви лише подивіться, який розкішний десерт у мене вийшов. Ого, і правда дуже гарно. Велике дякую. Але це не лише дуже гарно, але ще й дуже смачно. Я в захваті. Вау, щастить же тобі. З одним яблучком я вже впоралась. Переходимо до наступного. Ох, вже ця кольорова посипка. Ой, я забула, що у мене цибуля, а не яблуко. Гидота. О, точно. А що, якщо влаштувати пранк і замінити цибулю на яблука Моніки? Ось це буде прикол. І так, тепер лишилось обваляти цибулю в посипці і непомітно підкласти. Ох, ось це буде умора. Ей, Моніка! Що? Хто мене чіпав? Було ваше, стало наше. Дивно, може, здалось? Мм, яблуко просто потрясне. Ось це смакота. І як же здорово, що в мене лишилось ще одне яблучко. Ой, яка мерзота! Бія! Гидота! Ен, не соромно тобі. Ой, це ж твоє яблуко, так? Ну, тримай. Ну, дякую. І що мені тепер з ним робити? Упс.